Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Знаєте, є такий вислів, і він гуляє, літає, він начебто і добрий, він начебто і такий десь до справедливості, але я вважаю, що не зовсім він вірний. Ось багато людей кажуть і багато пишуть, що коли людина краде тому, що голодна, її типу можна зрозуміти. Але коли людина краде у там голодних і коли вона багата, буде вона мільйонер, це вже хвороба і це вже злочин. Так. Але я вважаю, що красти – це взагалі злочин. Яка б людина не була, що б не була. Так, ми можемо розуміти дії людей, ми можемо людей, знаєте, жаліти, да? Ми можемо людей підтримувати, ми можемо когось більше розуміти, когось зовсім не розуміти. Ми можемо ставитися до крадіжки по-різному, тому що крадіжки різні бувають. Але крадіжка, в принципі, це злочин, друзі. Ну просто це злочин. Тому міри покарання можуть бути різні. І навіть може бути міра виправдання. І це правильно. Але крадіжка – це злочин. У нас, знаєте, не злочинці видається. У нас, видається, що у нас можновладців, мільйонерів, знаєте, там, олігархів, представників влади не тільки діти генії, да? Генії, які вони все можуть, вони все знають, вони з 18 років там десь великі менеджери управляють великими компаніями, з 20 років навіть оборонпромами у нас тут, да, як Свинарчуки там керували. У нас дружини можновладців не те, що генії, вони, геніальний бізнесвумен. Так, вони геніальні бізнесвумен. І я так раджу чоловікам, женіться на таких бізнесвуменах, ні, ставайте мерами і потім женіться на або женіться, а потім, не знаю. Коротше, розбирайтесь самі, але от є п'ятірка у нас, да, самих успішних, самих талантливих, самих таких неординарних дружин, жінок, мерів наших міст. Вони нікчеми, що там мерами займаються якоюсь каналізацією, все тянуть з хати оті мери, все у них там, Бідні дівчатка, бідні наші дівчатка пашуть, як бджілки. Як бджілки пашуть, тягнуть в хату. Ось давайте подивимося, хто ж це вони у нас такі, ну, красотулечки. Наші красотулечки, наші дівчулечки. Ну, перше місце займає Катерина Садова. Катерина Садова. Кіт Садова, що там написано. Катерина Садова. Це дружина мера Львова Андрія Садового. Вона має 2,8 мільйона гривень доходу в 2022 році, 15,9 тисяч доларів грошових активів, акції на 2,9 мільярда гривень акцій. Ох і Катя, блін, Катюха. Один житловий будинок, дві земельні ділянки і два автомобіля. Ну, блін, красавці. Красавиця Катюха, діточок смотрить. Там же у них багато діточок, вони ж багатодітна родина. Діточок дивиться, за ним нікчемою Андрюха дивиться, він там лазить по всім каналізаціям, по всім ваннам, по всім там котельним, грязний, постійно, все з дому тяне, а Катюха в дом тяне. Молодець, Катюха, молодець, молодець, молодець. Львів'яни, бережіть свою Катю. Львів'яни, ви багато втратите, якщо Катюха щось там поїде від вас. Далі, друге місто у нас. Є така Влада Андріїв. Влада Андріїв, да? Це дружина мера Ужгорода Богдана Андрієва. Недалеко там від вас, львів'яни. Влада красавиця, красива, блондиночка, все нормально. А працьовита яка. Ви навіть не знаєте, яка вона працьовита на відміну Богдана Андрієва. Дивіться, 39 мільйонів гривень доходу за 22 рік. 723,8 тисячі доларів грошових активів. 35 мільйонів гривень акцій. 4 земельні ділянки і один автомобіль. Блін, як так вийшло? Один автомобіль. Влада! Влада, треба... Нічого, вона нас дожене. Вона нас дожене Катерину, буде два. Все, да. Далі, йдемо третє місце. Наташа Моргунова. Наташа Моргунова, дружина мера Вінниці Сергія Моргунова. Ну, що я тут можу сказати? Тут я нічого не можу сказати. Це вотчина Іванна Петра Олексійовича Порошенка. Тут всі такі, він сам геній, батько його герой України, ну там Гройсман з Вінниці, ну з Вінниці це Вінниця. І Натаха там, Моргунова, Натаха Моргунова, вона безподобна. Вона затикає всіх жінок в Вінниці. Вінничани, Ви повинні перед нею, ви дивіться, 5 мільйонів гривень доходу у неї за 22 рік, 290 тисяч гривень доларів грошових активів у неї, доларів, акцій на 26,6 мільйонів гривень, корпоративні права на 12,5 мільйонів гривень, ну, з автомобілем знову підкачала, як і влада, один автомобіль. Ну нічого, нас дожене, все буде нормально, нас дожене, Сергія там трохи посадить на макарони, макарончики Сергію, кашку пшонну, а позбирає трохи на автомобіль. Далі йдемо, четверте місце. Валерія Бондаренко, Лера Бондаренко, дружина мера Черкас. Анатолія Бондаренка, найбагатішого міста в Україні Черкаси. Черкаси – це Лас-Вегас, це Голлівуд, це все разом взяти, це Монако, разом взяти, це наші Черкаси. Там Толян Бондаренко таке влаштував, що черкащани, вони вже літають, у них таксі вже повітряне, у них не просте таксі. Ну і Валерія там займається бізнесом таким, ну, як це, щоб підтримувати Толяна. Толян же весь час займається громадянами, Толян же весь час займається Черкас. Черкаси – це ж Черкаси. Ну, Нью Васюки будуть, Нью Черкаси будуть. Так от 9 мільйонів у гривень доходу у Валерії, 142,8 тисяч грошових активів, одна квартирка, блін, один житловий будинок, о, 12 земельних діляночок де під Черкасами, Нью Черкаси, мабуть там. І 4 автомобіля. Молодець, Валерія. Валерія перескакала всіх, і Катерину, і Владу, і Наталю. Молодчинка. Ну і останнє п'яте місце, ну що, ну саме там жалюгідний, бідний мер Дніпра. Боря Філатов. Ну, він взагалі задекларував вартість одного мотоцикла, який у нього є, а їх у нього там штук 25, а ще автомобіль. Ну, він задекларував вартість одного. Ну, бідні, бідні вони в Дніпру, бідненькі, бідненькі. Мариночка там ішаче, Мариночка тягне, Марина витягує. Ну, вона не тільки Борю Філатова, вона все Дніпро витягує, все Дніпро витягує, ви розумієте? Ось у неї 419,7 тисяч гривень доходу за 22 рік, 116,4 тисячі грошових активів, дві квартирки, один житловий будиночок, 5 земельних діляночок під Дніпром, мабуть, десь, та 3 автомобіля. Молодець, Мариночка, давай, давай, хай Боря працює на благо дніпропетровців. Боря На справжній парень. Боря справжній хлоп і справжній наш хлопець, друзі. Це все нормально. Все нормально. Йдемо, друзі, далі. Йдемо, друзі. Я хочу подякувати всім спонсорам, в першу чергу. В середу ми про це поговоримо. Далі, підпишіться, будь ласка. Хто дивиться, не підписаний, кому подобається, підпишіться, натисніть дзвіночок, натисніть вподобаєчку, розповсюдьте. І це допоможе нам збирати на нашу банку, на дрони, також на наші спальники, на наші речі, про що я буду казати в кінці. Я буду і дякувати, і висловлювати подяку, і все говорити в кінці кожного випуску, тому що люди, ну, так просять. Дехто не хоче слухати, не знаю, я хочу всім подякувати. Ну, буду робити це в кінці, дивіться до кінця публікації, і там ми з вами поговоримо. Так, у нас от уряд на сьогодні зробили цікаві заяви. Цікаві заяви. Готуємо, сказав Шмигаль, готуємо зміну формату уряду і кількість міністерств хочемо скоротити на третину, сказав Шмигаль. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що влада працює над створенням сильного уряду. Сильного уряду. Сильного центру. І уряд це буде центр, да, всього уряду. Ну, от, уряд і міністерство. Це ж все уряд, а уряд, от, знаєте, центрова часть буде, да, де ну, і в цьому центру буде зосереджені, будуть допоміжні адміністративні функції. Міністерства всі повинні мати невелику кількість, ну, дуже хороших спеціалістів, які будуть формувати, друзі, державну політику. Да? А центр уряду, це що на Грушевського сам центр, да? Він повинен в два рази скоротитися, якщо не в три, він пише, що в три, і говорить. А центр уряду буде надавати юридичну підтримку в кадровій бухгалтерсько-фінансовій сфері. Ну, також центр уряду буде швидко реагувати на документи для того, що, ну, чи іншого міністерства. Якщо він скоротиться втричі, то і третя частина приміщення на Грушевського скоротиться. Правильно? Я так розумію. Це або туди повинні переїхати деякі міністерства. Ну, це я мрію, я завжди трохи помрію, подивимося, може мрії збуваються. Або повинна здаватися в оренду третя частина. Ну, я не думаю, щоб в оренду туди пускали всіх, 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 всіх. Скоріше за все, повинна ну, Звільнятися деякі приміщення, невеликі міністерства і переїздити туди на Грушевського. І там буде 3-4, можливо, міністерства і центр уряду. І це буде нормально. Ще також сьогодні цікаві заяви члени уряду. Ось міністр юстиції Денис Малюська, ну, він висловив таке нерозуміння, чому люди, які перебувають, каже, у в'язниці не є і не є суспільно небезпечними, засуджені за ненасильницькі злочини, ну, хабарники, корупціонери, да, там ще якісь там шахраї, щось таке, ну, які не приносили, да, ну, насильство, там, не були педофілами, насильниками, не були, ну, от як Онупрієнка, да, такими от, ну, чому вони не можуть воювати? Вони такі ж люди, у нас в країні скільки таких на волі? А чому? І він правильно каже, такі люди можуть бути і буде нормально, да? Хай воюють. Хай воюють, це все нормально. І ще заяву зробив Шмигаль про наших бізнесменів у Польщі. Дуже цікава заява. Про це поговорити розлуго далі. Ну, подивимось, може ми колись і поговоримо про це. Він сказав, що українські підприємці, які зареєстрували бізнес у Польщі, за 2 роки війни сплатили податків та внесків на страхову суму 2,3 мільярди гривень. Ну, ви собі уявіть, я не знаю, скільки там застрахувалось, я не бачив цих даних, ви бачили чи не бачили, може вони десь є. Але підприємці, які це підприємці? Та скоріше за все це малі, малі підприємці, ну може трохи середніх підприємців. А ви можете собі уявити, щоб малі підприємці у нас платили в Україні ось та кількість, там же ж мало людей, да, там, ну скажімо, 2 мільйони, а скільки там підприємців, а заплатили 2,3 мільярда, щоб у нас стільки підприємців, ну скільки там, ну я не знаю, скільки їх зареєструвалось там, ну 10 тисяч, ну 20 тисяч підприємців, ну 30 тисяч. І 2,3 мільярди вони в Україні стільки платять? Ні. Ну ні. Вони там ці гроші платять, друзі. А тут ні. А ще Польща отримала, да, від Європейського інвестиційного банку 2 мільярда євро і 0,6 мільярда євро на утримання переселенців. Да, містам видали та регіонам, які приймають і утримують українських біженців. Це щоб всі розуміли.
Що не платить Польща нашим людям, платить Європа. ЄС. Всім зрозуміло? Європа. А то там поляки. Ні. Ну ні. Ну нема в Євросоюзі таке. Всім державам видається з центрального бюджету гроші на утримання не тільки наших біженців. Я ж не кажу будь-яких біженців, із Сирії, з Лівії, будь-. Тому, друзі, давайте спокійно відноситися. Якщо я кажу, що для мене, що б не говорив наш уряд, це мій уряд, по-перше. Далі я буду вже сам казати, подобається мені Шмигаль, чи Малюська, чи інший міністр, чи ні, чи міністр сільського господарства. Це наш, це мій уряд. А потім я вже буду говорити про ті уряди. І підтримувати я повинен. І я вважаю, що і українці, якщо це дійсно Україна, ваша держава, підтримувати ви повинні спочатку себе, а потім своїх, а потім розбиратися зі своїми, а потім пред'являти вимоги своїм, розумієте? А не казати, та я розумію, та там наші отакі, та там от... А хто це сказав? А хто це сказав? Що б там не було, це наше в першу чергу. І торгувати полякам з Росією і з Білоруссю, вибачте мене, вибачте мене, це чіткий, я вже сказав, союз з Росією. Йдемо далі. Наша ГУР, наш Буданов, я так думаю, що це вони, це моє особисте бачення, це моя суб'єктивна і особиста думка, що в Росії був неспокійний ранок сьогодні, дуже неспокійний. В Самарській області стався вибух на залізничному мосту. Ну, доходять наші скрізь, і на БАМ доходять скрізь. Наші є скрізь, щоб ви знали. Да, нас мало. Да, у нас це не так розвинено, тому що валили 30 років. 30 років все знищували, а тільки робили і ГУР бізнесом, і СБУ бізнесом, і поліцію бізнесом, і суди бізнесом, все, і ДБР, і багато залишається ще бізнесом. Але от слава Богу, що ГУР працює, СБУ працює. Ну, затормозився рух, да, не підірвали місто повністю, але пошкодили. І навіть якщо на півдня зупинився рух по якійсь лінії залізничній, і це дуже добре, друзі. Я хочу вам подякувати від наших воїнів, від наших хлопців, від себе особисто. Хочу подякувати, перерахували на Монобанк Петухов Андрій, Тищенко Надія, Величко Оксана, Курієва Ірина. Велика вам подяка.
Богомазов Юрій, два перекази на Приват24, один на підтримку каналу. Я тисну вашу руку, Юрій. Дякую вам величезне. Цимбалюк Людмилі, Стаматіної Тетяни, Зиненка Лілія, Монобанк, Марченка Лариса, Федорковському Івану і Тітовій Ользі, нашій україночці, яка ну просто, просто боліє Україною, просто працює в Італії. Мені здається, Оля, ви більше працюєте на нашу перемогу, ніж на свою родину. Я величезна вам подяка. Ольга перерахувала 50 на 50, як на спальники, так і на підтримку каналу. Величезна вам подяка, друзі. Також я нагадаю, що у нас в суботу відкрита в Монобанку банка така, да, на збір для купівлі двох дронів. Це 44 тисячі. На сьогодні там зібралось 15 тисяч 500 гривень. Відкриватися банка буде тільки тоді, коли там буде достатня сума, буде закуплена і переправлена нашим воїнам, і буде обов'язково звіт. Подивимося ми, як у нас буде працювати ця програма. Буде перелив грошей чи як. Проекспериментуємо, друзі. Я вам дякую, дякую, що ми разом, дякую за вашу підтримку, дякую за ваше розуміння ситуації, друзі. І до завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.